Всім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео про стан справ на полях. Буде про соняшник, кукурудзу, сою і пшеницю. Зараз ми знаходимося на полі, там, де соняшник. Соняшник по кукурузі. Змолотили тільки чуть-чуть і обмолотили он до цього. Але змолотили вже одну ділянку з 75 гектарів, але далі пішли дощі. Дощі у нас йдуть вже приблизно 3 тижні. Так, йдуть цілий день, але по 5 міліметрів, отак. Більше не йде. Ось такий от соняшник. Гнити ще не починає. Ось. Ще вроді би не гниє. Але скоро вже буде. Ось цей підгниває вже трохи. Ще стоїть ось ця площа, тут 80 гектарів соняшнику і 600 гектарів сої ще стоїть. Ось таке зерно дрібненьке. Ну, по волозі не дуже воно й вологе, як то. Ну, от такий от фон виходить. Зразу після комбайна ходить МТЗ з тим катком рубащим, той, що рубає. Ось так ось виходить. Тут як робили десикацію соняшника, підпалили трохи кукурузу. Десь вітер був чи що. Ось вся жовта. Тут ось такі качанчики, оцей файний качанчик, цей он, бачите, маленький, цей ще менший, але є по два он кріпило. Он, якщо два, верхній чуть менший, нижній маленький, але оцей, там де один, один великий. Так, ми одного зломимо, покажемо. Це кукурузка Юнга, сорт Юнга 290 ФАО. Зараз я оберу, вам покажу. Такий ось качанчик. Ось.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 2, 3, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 37. Не до кінця виповнений. Волога добротна. Зараз ми його зламимо. Ось. Зараз. 5, 6, 7, 8, 9, 18 на 37. Досить файний такий результат. Наше, не знаю, коли достигне, якщо чесно. Ось бачите, ще молочко виходить. Ось така ось кукурузка. Ось такий от соняшник. І кожен день дощі. Півдня нема, півдня дощ. Але такий моросить. За день може 3-5 мм випасти. За ніч так само. По чуть-чуть, але в поле не дає вийти. Ось. Земля. Ну, така тут. Можна, в принципі, щось робити, але багато ти не зробиш дуже. Молотити не будеш, мокро. А щоб щось обробляти, треба змолотити. Так що їдемо далі, покажу далі кукурузку, яка вже не підпалена. Бо тут досить так багато підпалили її. Провели десикацію, але вже були приморозки. Вже кукурузка сама по собі буде природнім шляхом десикуватись. Так що так якось. Їдемо далі на інші поля, куди зможемо, туди доїдемо. Ось ми на пшеничці. Зараз он де, якщо бачите, вдалині вносять добриво, зараз ми ще й там будемо. Вибачайте за вітер. Ось тут, бачите, кукурузка не підпалена, така вона.
Це кукуруза по ріпакові. Подивіться, який качанчик файний. Які тут файні качанчики. Зараз ми його теж тут оглянемо. Тут аж як був? Було ріпак, повністю весь поле, 75 гектарів, але половина з'їла мошка, де ось ця кукуруза. А де пшениця, то лишили ріпак, то зібрали ріпак, посіяли пшеницю. Ось вона така файна вже. Зараз ми копнемо, яка вона, глянемо. На міжраді 10-12 сантиметрів. Твердоватенько трохи. Зараз ми глянемо на її пшеничку. Сіялись десь на 2-3 сантиметрів глибини. Ось така вже пшеничка. Отакі ось вже корінчики має. Файно вже другий листок іде. Файно є. Тепер зараз ми ще виломимо качанчика. Ось бачите, чуть далі менші качанчики йдуть вже. Зараз почищу, вам покажу. Ось такий ось качанчик, вже зубчик запав. До кінця не виповнений. Считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 36, 37 можна считати десь так. Так, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 16 на 37, 36. Отак десь. Ну, досить нормальний результат. Ось такий ось фон вже має. Ну так що якось так їдемо далі. Їдемо далі. Глянем, покажу вам сою. Площу, де змолотили соняшник, і може покажу, де розкидають добриво.
Ось такий ось вигляд має поле після соняшника. Вже пройшлися катком і слід глибокого розпушувача на краю. Це не розкидають добрива, а щось сталося з трактором. І от знову, бачите, почався дощ, слякоть така, моросить і все. Так що їдемо, ще покажу сою на огородиках, яка вона там, і будемо закінчувати відео. А і ось тут зразу молотили той самий соняшник, що я вам показував. Продесикована кукуруза вже. Все, їдемо далі. Ось така ось соя стоїть. Зараз подивимося нижні стручки, чи не цвітуть. Всередині боби. Ні, ще не цвітуть. Тут воно волога, що не можна відкрити. Ще ні. Але вона як пластилін просто, як пластилін. Коли її будуть молотити, не знаю. Ось така ось кукурузка. Стоїть її долі досить багато, я казав, 600 гектарів десь. Але це у нас огородики. Так що, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!